Дефіцитна рейка поступила сьогодні в наявності є. Показую. 2,3, 3,0. Дивіться. Різьба ціленька. На всі форсунки різьба цілісінька. От. І тут від насоса теж до паливної рейки ціла різьба. Дивимось сюди, сюди, сюди. На 2,3, 3,0 рейка поступила з 2006 року по 2014 рік точно. Є в наявності. Кому необхідно паливну рейку на 2,3, 3,0 Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2014 рік є в наявності. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. Безкоштовно.